Також у нашому житті повинен знати, що якщо хочеш отримати пряму компенсацію, цим нічого не будуєш. Я хочу, я хочу, я хочу. Якщо хочеш чогось, то спочатку потрібно заспокоїти свою волю, досягти абсолютної рівноваги, а потім вирішити, чи хочу я, як і раніше, того чи того, чи ні. А не тоді, коли це переповнює тебе і бажаєш отримати це напряму. Всі страждання і розчарування приходять від цього. Спочатку почекай і перевір, хороший це імпульс чи ні. Спонтанність хороша, коли спочатку з'ясовуєш, що це за бажання. І якщо виконуєш це, тоді ти не раб ситуації. Чому ми так говоримо? Тому що ми говорили, що час страждань – це слово «цара», а слово «єгипетський» – «міцраїм» походить від того ж кореня «цар» – гнобитель. Страждання викликає почуття утиску. Хіба це нещастя, якщо хтось із ваших близьких помирає? Ні. Те, що ти це відчуваєш як обмеженість, це страждання. Ти маєш бути чесним із собою. ЦАРА – це страждання, біда, і якщо поміняти місцями літери, це не моя власна знахідка, я знайшов це в Зогар, то отримаєш раца або рацон зі значенням бажання. Подивися, як вони пов'язані один з одним. Силами, тому що ця мова побудована тільки на силах, вічних силах світобудови. Тому дуже важливо вивчити ці слова і знати букви. Ми не вивчаємо сучасний іврит, а тільки ті слова, які принесуть нам сили в нашій внутрішній роботі для нашого прогресу. ЦАРА – нещастя, а коли його перевертаєш, виходить раца – бажання. Від твоїх бажань можуть прийти нещастя. Усе пов'язане одне з одним. Це не означає, що тепер повинен, як дехто каже, я нічого не бажаю, просто сиджу в позі лотоса і нічого не бажаю, і тоді у нас не буде цара, ніяких страждань, що так само не є рішенням, бо тоді тікаєш від проблеми.